Всім привіт! Мене звати Микола Голубей, я одужавший алкоголік. Давайте запросимо Бога на наше спілкування і почнемо. Боже, дякую Тобі за силу і енергію, яку Ти дав нам, щоб ми пройшли цей шлях до цієї точки. Даруй нам ще більше сили, готовності, щоб рухатись далі. Амінь. І так, друзі, 56 сторінка, другий повний параграф. Ми майже на фінішній прямій нашого четвертого кроку, і це дуже круто. Залишилось ще трохи. Якщо ми старанно провели особисту інвентаризацію, то записали багато, підкресліть. Ось, отут на полях напишіть чек-ліст інвентаризації. Чек-ліст інвентаризації. Чек-ліст – це означає, що ось як у пілотів є такий чек-ліст, типу горить лампочка, поставив галочку, там, закрити двері, поставив галочку, там, прогріти двигун, поставив галочку. Тобто чек-ліст це перевірка самого себе. Якщо ми старанно провели особисту інвентаризацію, то записали багато. Тобто, якщо ви інвентаризацію по резентменту зробили, страхи, усі завдання по сексуальній інвентаризації, то у вас там досить багато записано. Ми перелічили і проаналізували свої образи, тобто resentment. Ви чек-ліст, галочку, є. Ми почали розуміти їх марність і фатальність. Почали розуміти, галочку, є. Ми побачили їх жахливу руйнівну силу. Типу, побачили, галочка, є. Ми почали вчитися бути терпимими, терплячими і добрими до всіх людей, навіть до наших ворогів. Бо ми дивимося на них, як на хворих людей. Тільки ми почали, так? Почали, галочка. Ми записали імена тих людей, яких ми поранили своєю поведінкою, і бажаємо, закресліть, бажаємо готові виправити минуле, якщо це можливо. Підкресліть, ми записали імена тих людей, яких ми поранили своєю поведінкою, і готові виправити минуле, якщо це потрібно. На полях напишіть завдання, список шкоди. Тобто цього ми ще не робили. Тому ми це зробимо зараз. Ось, вам треба відкрити ваш зошит на чисті сторінки.
Ось. І пам'ятаєте, у нас було 9 питань. Питання перше. Де ми були егоїстичними? Пишемо. Беремо, нам потрібно 9 пустих сторінок. На першій пишемо, де ми були егоїстичні, де ми були егоїстичні. Друге, де ми були нечесними. Були нечесними. Далі, де ми були нерозважливими. І так далі. Тобто, кого ми поранили, чи ми викликали ревнощі, на наступний підозру, гіркоту, в чому була наша провина, як нам слід було поводитись. І ми, от у нас 9 листочків, і ми намагаємось згадати, чи є якісь ситуації, люди, які не війшли, ще раз, які не війшли в попередній інвентаризації. Тобто у нас є інвентаризація по резентменту, сексуальна інвентаризація. І ми намагаємось згадати ситуації, які не війшли. І у нас ось є питання. Якщо ви написали в якесь питання, кого ви обманювали нечесними, якусь людину, то другий раз не треба її записувати. Тобто в цей перелік, оці 9 сторінок, ми пишемо тільки людей чи ситуації. Там, наприклад, ситуація «я украв люки колись там, да, я забрав у когось там мобільний телефон, я не заплатив за таксі. Там. Ну, тобто, якісь речі. Ось, це останнє завдання по четвертому кроку. Може бути таке, дивіться, що на 9 сторінок, ось ви написали, у вас буде всього одна людина. І це супер, тому що якби це ви не зробили це завдання, ви б могли пропустити цю людину. Тобто, дивіться, у нас інвентаризація по резентменту – це якісь, представте, сито з великими этими дирками, і вони великі камні затримали. Потім там наступна інвентаризація, наступна. Ось це у нас вже мілкі такі сітки. Ми намагаємось виудити інформацію, яка може нам бути корисною у п'ятому кроці спочатку, а потім у восьмому і дев'ятому. Ось таке коротке завдання. Вам треба його зробити. Давайте закінчимо нашу зустріч. Я відповідаю за це і декларацію єдності.
Я відповідаю за це. Коли будь-хто будь-де звертається за допомогою, я хочу, щоб рука АА завжди була там, і за це я відповідаю. Декларація єдності. Цим ми в боргу перед майбутнім АА. Ставити наш спільний добробут на перше місце, тримати наше товариство в єдності, бо від єдності АА залежить наше життя і життя тих, хто прийде. Всім дякую за увагу.